Цей кущ у мене росте, півонія червона, рання. Коли я його викопала повністю увесь, і він сам поріс, і цвів уже. Зараз побачимо, що геть просто, він ще краще, ніж я ожидала від нього. Дивіться. Ого, представляєте? Клас. Клас, дивіться, скільки бруньок, просто шикарний. Оцей кущ продам за 800 гривень. Дивіться, які тут бруняки. Клас. Так, що тут далі? Оце ось за 500 продам. Дивіться, які тут бруньки. Просто шик. Цей посажу собі, а це ось людина вже буде оплачувати. Ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Оце ось на 200 гривень. Це буде, це що людина вже зараз буде оплачувати. Так, і оцей ось кущик теж можна за 200 гривень, хто хоче. Цей собі посажу. Фух, клас, просто шик. Тому ніколи не викидайте оті маленькі бубочки. Поняли? Оце ось от ковернулося, воно там і воно проросте. Понімаєте? Ви понімаєте? Вообще шикарний кущака.